Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні ми будемо спілкуватися про красу та здоров'я. У програмі «Відверто на ух» будемо ділитися з вами чимось і корисним, і знайомити вас з професійним перукарем. Сьогодні у нас в гостях Оля Гондз. Вітаю вас! Це перукар-модельєр, майстер міжнародного класу, суддя регіональних та всеукраїнських конкурсів перукарів. Вітаю!
Вітаю всіх слухачів.
Ой, пані Оля, як зараз ви спостерігаєте за красунями, красунчиками? Що важливо, щоб наше волосся в таких умовах стресу виглядало здоровим? Які основні показники, от що ви розумієте, що от цю людину можна похвалити за те, що у неї справді прекрасне волосся?
Саме найбільше і найцінніше для моїх клієнтів і для всіх людей – це обрізання кінчиків волосся. Тобто ніхто не знає, яка форма стрижки має бути, але коли обрізана кінчик волосся, тоді стрижечка виглядає охайнішою, чи це довге волосся, чи це коротке, немає різниці. різниці. Але коли, скажімо так, трубочка волосинки гарно відкрита, вона гарно дихає, гарно живиться і гарно виглядає. І це правильно приходити регулярно до перукаря, навіть відрощуючи волосся, обрізати кінчики волосся. Тоді волосся виглядає охайно, здорове і не обривається за будь-якими розчосками, воно тоді живе гарнесеньке. Тому я рекомендую всім дівчаткам, які носять дуже довге волосся, які хочуть мати гарне волосся. Коси на плечах – це вже довге волосся. Ніхто не знає, яка довжина має бути, але волосся має бути охайним, свіжо, гарно підстриженим. Його дуже тоді видно, коли воно доглянуте. Тому потрібно регулярно підрізати кінці волосся.
От як часто, якщо це стосується дівчат-жінок, як часто підрізати?
Класичний варіант росту волосся – місяць сантиметр волосся росту. Якщо обрізати раз у два місяці по пів сантиметра в одного і того ж самого майстра під одною тою, тим самою рукою, то півтора лишається на відрощування, тоді мега здорове, мега гарне волосся, і воно е, приємне на дотик, на погляд і на все. Тому е, я своїм клієнтам рекомендую обрізати кінці волосся, відрощуючи волосся раз у два місяці пів сантиметра, півтора лишається на відрощення. Тоді здорове, гарне волосся.
Щодо хлопців, у них тут вже ситуація краще, вони частіше звертаються до перукаря.
А чому вони частіше звертаються? Тому що вони частіше стрижуться, у них частіше відкрита волосинка, вона трубочкою є, і тому воно швидко росте. Тому це ще один доказ того, що волосся у всіх росте, тільки потрібно відкривати волосинку, обрізати кінчик волосся. А не важно, чи воно при коренях, чи воно далі, але волосинка має бути відкритою. Бо якщо волосинка січеться, тоді вона не гарна, не добра, і вона за розчоскою виломлюється, і вона обривається вище, тому що воно заплутується.
Щодо, щодо дітей, яка в них особливість догляду за волоссям?
Воно січене волосся. Дітки – це, звісно, звичайно, наші ангелочки. В них перша волосинка, там колись розказували, що ой, треба налисо підстригати, бо щоб волосся було гарне.
<laughs> В перший рік, так?
Це не обов'язково налисо, це просто для того, щоб відкрити волосинку, щоб вона гарно дихала і живилася. Чим швидше відкриється волосинка, тим швидше рухне ріст волосся, і воно буде гарне, здорове і буде добре відростати. Тому хочете гарне волосся, зробіть стрижку, повідкривайте всі волосинки, щоб вони були гарні і добрі. Так, звичайно, якщо це з машинкою і насадкою, там хлопчики чи дівчатка підстригти, не обов'язково голити, боронь Боже, маш-, якимись там бритвочками брити дитяче волосечко. Це просто потрібно відкрити волосинку для того, щоб пішов рух волосся. І стане рости місяць сантиметр, і так і буде. Тобто, якщо підстригти маленьку дитинку, за півроку виросте шість сантиметрів волосся. Це дуже багато, і воно росте. Ну, це потрібно зробити. Часом батьки кажуть, ой, перше волосячко, воно там закручується, воно білесеньке, а потім вже не таке білесеньке. Воно буде білесеньке вигоряти на сонечку, якщо є властивість біленького. Якщо воно дитяче завжди таке пухнастеньке, пушистеньке волосечко, воно буде змінювати з часом свою структуру, але волосинка має бути відкрита для того, щоб воно гарно дихало, гарно живилося і гарно росло.
Щодо засобів догляду за волоссям, тобто як вибирати, якщо ми вже зачепили дітей, давайте ми розпочнемо вже ж таки з маленького, які шампунчики, там величезна лінійка може бути, і хтось буде дотримуватися якимось там народними методами, щось шукати, якесь більш природніше, хтось, можливо, навпаки, найдорожчий варіант і такий найбільш провірений для того, щоб волосся справді було здоровим і красивим навіть з такого юного віку. І якщо це, окрім шампуню, що ще повинно бути для дітей?
Я певний час викладала матеріалознавство, я його досконало вивчала і хочу сказати, що є дуже багато батьків, які просто промивають водичкою волосся і не хочуть давати шампуні. Ну, я вважаю, що це не варто, тому що, скажімо так, миємо ми не, не волосинку, а шкіру голови. А шкіра голови, вона має властивість десь трошки жиру давати, і це потрібно змивати. Шампуні для дітей в основному виготовляють, виготовляють такі, щоб не пекли очі, щоб дітей не налякати. Але важно завжди розділяти шампунь і кондиціонер окремо.
Е, шампунь має промити просто гарно шкіру голови і волосинку. А якщо потрібне якесь там пом'якшення, е, то тоді це купується окремо. Але, е, знову ж таки, якщо береться дитячий шампунь і ми бачимо баночку, що вона є закрита, бо це здебільшого так, так воно використовується, то тоді вже там є бальзамчик внесений. Якщо ми бачимо шампуньку прозору, баночку прозору, то тоді потрібно ще дати як, якийсь бальзамчик, можна дитячий. Тобто бальзамчики, масочки, вони ж поділяються, що можуть бути дуже густими і концентрованими. Тобто є дівчатка дорослі, які вже фарбують волосся, їм потрібно щось сильніше по догляду за волосся, а дитячому волоссю такого, такої необхідності немає давати чогось важкого. Тому простенькі кондиціонери, навіть є прості ополіскувачі для дітей, їх можна просто використовувати. Або, промивши шампунькою, незмивним попшикати дитячим, який не буде діяти на слизову дитинки, щоб воно не буде подражнювати і не буде її так лякати, і гарно розчісувати.
Ось так, це дуже часто використовують, особливо я як мама дівчинка, тому я часто використовую цей кондиціонер, який допомагає краще розчісувати, заплітати, тобто, щоб це було з легкістю. А вони не шкідливі, тобто, як часто їх використовують? Чи є певні моменти, коли не можна зловживати?
Ну, голову потрібно мити, і його потрібно використовувати. Кожна людина має свою секрецію, тому не можна так сказати, що саме потрібно там шість днів витримувати чи кожен день мити. Руки ми миємо кожен день, значить можна промивати, якщо є необхідність, голову. Це. Якщо дітки вони не люблять, не хочуть, це можна робити гірше. Зрештою, кожна мама бачить свою дитину і вона вже знає, яке волосся мало би бути у її дитини, як би воно гарно виглядало і добре дивилося. Тому що дитинка сама не розуміє, а це бачить мама. І це саме найбільше це потрібно, щоб дитинка подобалася мамі і своїм батькам, своїй родині. А дитинці це все, це все одно, все одно догляд є батьківський.
В дорослому віці, крім шампуня, кондиціонера, ще щось з догляду обов'язково е, мати в своєму арсеналі для того, щоб волосся було справді здоровим.
Немає такого, що було обов'язково. Е, е, є дуже різна структура волосся, і одна структура волосся, наприклад, кучерява, якщо ти не дасиш певної масочки, її просто не розчешеш, і це буде халепа. А друга структура волосся тонесенькі, які можна перегрузити, і буде голова засмальцьована, так як не помита. Тому використовується кожного настільки індивідуально. Тобто, звернувшись до професіонала або свого майстра-перукаря, він просто порекомендує, що потрібно використовувати для даної текстури волосся.
Так, щоб себе гарно почувати. Далі вже починається фарбування. Дівчата експериментують, там ще, можуть, навіть із шкільних років різноманітні кольорові фарби використовувати, щоб бути яскравим, класним. Ну, а далі вже там дорослі, коли ми хочемо зафарбувати сивину. От часто фарби от нас лякає те, що, можливо, Так, змінюється структура і, можливо, дійсно більше випадає волосся через те, що ми там в домашніх умовах, наприклад, робили фарбування, а не в салоні. Що ви тут скажете? Що важливо знати для того, щоб не нашкодити собі?
Ну, перш за все, я з професійної точки зору скажу, що є фарбування, а є інтенсивне тонування. Є фарбуючі фарби, а є тонуючі фарби. Їх просто потрібно розділяти. І е, мають право на життя серія е, мас-медіа, тобто магазинні фарби. Але ми повинні розуміти, що якщо ми магазинну фарбу покладемо три рази на кінці волосся, то кінці тоді стають попалені. Чому? Е, скажімо так, найменший окисник, який є у е, магазинних серіях, це є шестивідсотковий. Якщо шестивідсотковий три рази покласти, то тоді кінці будуть пожовані. І це не залежить від того, кладе чи перукар, чи кладе сама людина, просто волосинка не витримує. Як зробити так, щоб було доглянуте волосся і гарне здорове волосся, і надовге було? Тому, якщо є там сивина, то профарбовуються корені там більшим окисничком, а на всю остальну волосинку кладеться просто слабенький окисничок, це йде тонування. Ми одночасно можемо профарбовувати, протоновувати волосся за одну процедурку е, у салонах, і е, його зразу видно, що волосся йде доглянутим, що воно йде з салону. Бо якщо це робити самим вдома, може нанести мама чи сестричка, чи будь-хто, але е, якість волосся за три фарбування кінці тоді стають, як кажуть, вбиті в нас, тому будуть дуже паскудними.
А от ці яскраві, рожеві, зелені, сині фарби, які люблять дівчата-підлітки, вони можуть нашкодити? Чи от що ми можемо, е- <laughs> щоб мами не хвилювалися, сказати їм?
Дивіться, нашкодити цього не, не можемо, якщо це грамотно підходити. Всі яскраві кольори потрібно ставити на висвітлене волосся.
Так.
Тобто це потрібно зробити блонд, а тоді йде колір. Якщо це йде колір на слабеньких окисничках по блонду, ми нічого поганого не зробимо. А якщо це просто на неблондовану волосинку ставиться, то воно фарбування не вийде ніяке. Якщо ще була попередня якась фарба, воно вийде кусками по-різному. Тому це є ціле навчання, ціла наука для того, щоб це грамотно профарбувати.
Колористика.
І професійну голову її видно за кілометр. І оглядаються за нею всі, тому що вона гарно профарбована і воно видно, коли рівна волосинка, коли правильна. Так можна зробити, скажімо так, глибину в коренях, можна там розсвітлювати його до кінців, але е, е, блиск і е, зафарбовування в коренях, якщо є сивина, його видно. Корені не провалюються і не блик, не бликують.
Так що звертайтеся до майстрів для того, що якщо ви дійсно відчуваєте, що вам не вдається. Ну, я думаю, що це набагато приємніше, коли провести час з перукарем, віддатися рукам професіонала, відпочити і зрозуміти, що ви будете прекрасні. Так, ну і ще один такий момент щодо випадіння волосся. Найбільший ворог в цьому питанні і найкращий друг, щоб зберегти наше волосся. Що найбільше шкодить?
Е, я скажу так, що е, після літнього сонечка, осінь, осінній сезон, е, кінець серпня, початок вересня – це найбільше випадіння волосся, тому що, скажімо так, як ми часто густо не допиваємо водичку.
Так.
І, і воно своє дає, дається в знаки. Ну, просто проходить цей сезон, і воно відновлюється волосся, бо воно має таку властивість. От, пересушується волосся також на кінчиках після морів, і це теж треба відвідати перукаря. Я особисто, як від себе, я скажу, що ніхто не знає, який колір волосся у клієнта мав би бути. І є такий вислів, я художник, я так віжу, просто потрібно профарбувати так, щоб не нашкодити волосю клієнта. І це узгоджується, говориться, якщо там щось треба більш агресивніше, що якість волосся трошки піде, тому що це поставиться там сильніша фарба для того, щоб профарбувалося. І це узгоджується, що якщо прийдеться так, що кінці прийдеться обрізати, то тоді це узгоджується і кажеться так, якість волосся на кінцях може бути не ідеальна. Тому так.
Якщо ми говоримо про те, що е, завжди там, так, щоб було пишне, гарне волосся, щоб воно відростало, ми шукаємо вітаміни, які би нам, е, можливо, дійсно вчасно і більше <laughs> вживаємо водички для того, щоб теж поступала волога. А що ще важливо для того, щоб волосся було міцним і не випадало?
Ну, я зі своєї точки скажу так. Якщо особисто я починаю вживати вітаміни, то волосся відновлюється, але я знову ж таки поправляюся. Якщо взяти, є дуже багато різних засобів, які можна втирати в шкіру голови. Від тих засобів волосся буде кращим, якіснішим, краще відростати, але знову ж таки поправляння як такого не буде.
Тобто це вибрати момент, чи ми вживаємо вітаміни внутрішньо, чи зовнішньо дбаємо про саме чітко туди, куди потрібно, на волосся. Якщо стосується чоловіків, які часто комплексують через те, що випадіння над чолом, тобто і чи є зараз якісь такі методи, які допомагають, от дійсно дієві, що ви можете сказати?
Ну, я бачила, що в Стамбулі працюють дуже сильно на нарощування, мабуть, і в Україні це теж є, просто останнім часом десь я цього не чула від своїх клієнтів. Але Стамбул, скажімо так, дуже великий прогрес у них іде. Вони беруть задню частину, ну, шкіри волосся, вирізають, потім зшивають, і це волосся беруть і нарощують мужчинам. Тому Скажімо так, у Туреччині це працює нарощення свого волосся в ті ділянки, де випадають. Тому це можна зробити. Хто має змогу собі оплатити таку процедурку, то це роблять.
І наважитись на оперативне втручання, бо це вже серйозне оперативне втручання.
Це оперативне втручання, звичайно. Це вирізається певна взаді шкірка е, своя разом з волосяним покривом, і ці, е, скажімо так, луски волосся вставляються, вживляються у своє волосся. Багато мужчин це роблять, скажімо так, є і були в мене клієнти, які це робили. Ну, скажімо так, наскільки це довготривалий процес, що буде втримуватися волосся, це не знаю. Тобто я це зрозуміла і побачила десь років три тому, що це зараз так працює. Але це не недавнішня така послуга, і як довго буде втримуватися це волосся, ніхто не знає, ніхто ще не може сказати, тому що це просто ноу-хау.
Потрібен час. Так. З ноу-хау, з нових трендових процедур, які використовують зараз перукарі, що вам подобається? Тому що я знаю, що ви і в Україні працювали, і зараз працюєте за кордоном. Що вам найбільше зараз до вподоби як майстру, і ви розумієте, от, це добре, це рухається вперед, і це на благо людини. Що вам найбільше подобається? З якої процедури, які роблять для покращення волосся, можливо, якості?
Е, ну, якщо взяти, то найбільша процедура, яку я люблю, це, звісно, стригти волосся, тому що тоді воно якісне, здорове і гарно дуже е, відростає. Так, е, є дуже великий е, прогрес у догляді за волос, е, волосинкою. Тому є препарати, які закривають луски волосся, які піднімають якість волосся. Це та, та саме кератинування, кератинове вирівнювання. Е, можна зробити із кучерявого, неідеального волосся просто фантастичне волосся. Тому ці процедурки робляться у салонах, їх можна знайти що тут, що за межами України. Ну, вони, звичайно, дороговартісні.
Але вони роблять людину щасливою, бо <laughs> показує вау-ефект.
Вони роблять людину кращою, так, звичайно.
Ви вже давно в перукарстві. Скажіть ще кілька слів про себе, як, як ви прийшли до цієї справи? Чи, чи з дитинства, чи, можливо, хтось у вас в родині був, хто захоплювався цією справою? Як ви вибрали свою професію?
Ну, я поки попала в перукарію, то я ближній час обстригала своїх сусідів, десь років шість-сім, а потім пішла ученицею і так далі, далі. Просто навчань було дуже багато. Ну, найбільше це навчання на рівень модельєра я за кордоном е, получала. І я люблю свою роботу, я люблю своїх клієнтів, я поважаю клієнтів, я шаную волосся клієнтів, тому що одежу можна змінити, а голову ти не зміниш. Тому волосся має бути доглянутим, якісним.
Мати, має бути в безпеці, тобто дійсно в руках майстра, який цінує, який бачить, як краще, і може дійсно потурбуватися.
Угу.
Дякую за ваші поради, за таку цікаву розмову, ваші побажання для наших слухачів та глядачів, які зараз дивляться нас в Ютубі.
Я хочу сказати нашим клієнтам, щоб мили голови. Дуже багато людей просто не миють голови. Правильне миття голови. Розділяти окремо шампунь і окремо кондиціонер, тому що серії спарені два в, два в одному чи три в одному, це на, на дорогу, на швидкоруч, а голову потрібно просто гарно промивати, а шампунь, бальзам іде для того, щоб пом'якшити волосся і щоб воно гарно розчісувалося. Але коли йде два в одному або три в одному, нагружається сама волосинка, і вона не промивається добре. І тому, помивши голову, просто виглядає як засмальцьоване волосся. І дуже багато є таких клієнтів, які йдуть з мокрим волоссям на вигляд е, смальцем на голові. Це потрібно робити окремо, окремо шампунь, окремо бальзам чи кондиціонер, чи масочка, неважно. Але шкіру голови потрібно промити. А промивається тільки шампунем не, не спареним, не здвоєним, не два в одному, не в три в одному. Тому мийте голову просто шампунем.
Ну і пам'ятайте про те, що ми миємо шкіру, і тому треба підбирати шампунь, який саме підходить для вашої шкіри.
До шкіри голови, звичайно.
Так. І тоді набагато ефектніше. Так, буває, що ми десь поспішаємо, і там ми йдемо в перукарню, все зроблять, <laughs> все можна зробити там. Але насправді треба теж подумати і подбати про майстра, до якого ми приходимо, приходити охайним, щоб було з задоволенням працювати.
Ну, майстри-перукарі, звичайно, вони беруть окремо, промивають це. І дуже багато е, є така думка колишня, що приходиш до перукаря е, профарбовуватися, значить, треба приходити на жирну голову. Теперішні фарби настільки хороші, якісні, що не потрібно приходити на, на... Можна на непомиту сьогодні голову, але не на жирну, тому що дія фарби профарбу... протравлювати той е, жир, який виділяється, це занадто для фарби. Тому не потрібно тримати голову так надто жирною, вона не працює. А на міліровку і того ж. Тому стереотипні розмови фарбується на немиту голову, це, це, це не то. Це вчорашній день, і це були дуже сильно агресивні фарби колись. Зараз це все лайтовіше, і для фарби заважко протравлювати жир в коренях.
Ось, тому так, ви бачите, що скільки міфів розвінчали, <laughs> що ми ще звикли, там, наприклад, чи наші мами говорили, але зараз все насправді завдяки тому, що засоби набагато ефективніші і є багато для нас можливостей виглядати красивіше, краще і комфортно в руках перукаря. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні з нами була Ольга Гондз, перукар-модельєр, майстер міжнародного класу, суддя регіональних та всеукраїнських конкурсів перукарів, людина, яка любить свою справу, любить своїх клієнтів і дійсно дбає про те, щоб ми були здоровими і красивими. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Цікаві гості, нові зустрічі, бесіди про актуальне.